Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми поговоримо про таку річ, як Optional. C++ її вбудованої не було, і цю річ запозичили з такої мови програмування, як Rust, наскільки я знаю, якщо не помиляюсь. І додали її в C++ 17, тобто до 17 року її не було. І якщо ви користуєтесь компілятором до 17 року, то у вас, скоріш за все, його не буде. Тож, якщо ви будете його використовувати, то звертайте увагу на компілятор, котрий ви використовуєте. І так, давайте спочатку змоделюємо проблему, котру ми можемо вирішувати за допомогою std Optional. Давайте уявимо таку річ, що ми створюємо функцію, котра в нас просто шукає якийсь елемент в нашому масиві і повертає цей елемент. Тож в нас буде повертати int. Функцію ми назвемо find, до неї ми будемо передавати вказівник на наш масив, розмір нашого масиву і саме те, що ми шукаємо. Назвемо зміну target. І тут ми просто за допомогою звичайного циклу for int i дорівнює 0, i менше ніж size, і збільшуємо i. І ось таким чином ми будемо, якщо наш target дорівнює ri, то ми будемо повертати return ri. Тобто такий дуже простий код. І давайте тепер в main створимо const int size. Ну, нехай в нас буде 10 елементів в нашому масиві. Далі створимо масив size. І в ньому ми будемо, ну, нехай будуть елементи від 1 до 10. Від 0 до 10, до 9. Ось так. Неважливо, відсортований у нас цей масив чи ні, це зовсім не важливо. І тепер ми, допустимо, ну, наприклад, std cout будемо виводити Find. І саме ось тут ми можемо вже викликати нашу функцію find, передавати в неї наш вказівник на наш масив, константу size, тобто розмір нашого масива, і target. Ну, наприклад, будемо шукати п'ятірку. І просто виводити його в консоль. Давайте відкомпілюємо. Подивимось, що в нас тут вийшло. Ось в нас find 5. Так, що це в нас за проблеми? Угу. Так, ну ми знайшли нашу п'ятірку, але якщо ми будемо шукати такий елемент, котрого в нас немає, що в нас тут вийде? Ну, нам покаже, звісно, я не знаю, чому 10 воно повертає. Ну, давайте ось тут ми повернемо мінус 1. Тобто, якщо ми не знайшли, то ми будемо повертати значення мінус 1. Ось. Але тепер уявімо, що функцією користується хтось інший, не ми. Якщо ми, то ми можемо собі позначити, що наша функція там if not find return мінус 1. Тобто ми собі написали, що якщо функція не знаходить значення, то повертає мінус 1. Але якщо в нас тут є значення, наприклад, мінус 1, і ми його будемо шукати, ми не знаємо, чи в нас знайшло, чи не знайшло в нашому масиві це значення, чи нам повернуло помилку. А якщо в нас, наприклад, не ми користуємося цією функцією, то нам треба в документації писати, що це за загадкова така мінус 1. Тобто, ну, людина не зрозуміє, що це за мінус 1. В нього немає ось цього коду. В нього є лише ось це. Ну, тож, для того, щоб нам вирішити цю проблему, ми будемо користуватись include optional. Він знаходиться в стандартному просторі імен. І тепер замість нашого int ми будемо з нашої функції повертати optional від int. Це шаблонний клас. Він нам так і підказує, що це шаблонний клас optional. І ми будемо працювати з int ом. Звісно, наша функція може бути шаблонною. Ми можемо там типи даних, ми не знаємо, які там типи даних будуть. Ми зараз це не будемо перевіряти. Тож, повертаємось до нашого optional. І ось тут ми будемо повертати не мінус 1, а таку річ, як std Null optional, null opt. Це теж зарезервоване слово, і воно буде повертати, ну, якщо по-простому, то наш optional, він буде повертати значення, якщо воно там є. Якщо нема, то він буде повертати, ну, скажімо так, void. І ми можемо дізнатись, чи є в нас там якесь значення всередині нашого об'єкту optional, чи нема. Ось тут нам тепер код треба трохи переписати. Нашу функцію, ось цю, ми будемо з неї повертати авто. Ну, давайте назвемо наш, нехай буде op, дорівнює нашу ось цю функцію find. А ось тут ми будемо вже повертати наш OP. Але якщо ось так, то в нас не перевантажений оператор. Ось нам пише, що немає такого оператора. Ми можемо просто його розіменувати. Ось таким чином. Так. У нас тут шахеди збивають. Тож, тепер ми можемо відкомпілювати наш код і подивитись, чи знайдемо ми наш, ну, наприклад, п'ятірку. Так, в нас знайшлась п'ятірка, тобто ми вивели об'єкт OP, у нас додався сюди об'єкт OP. До речі, замість авто ми можемо створити такий об'єкт, як optional, такого типу, як optional. І все буде те ж саме. Авто, якщо ви не знаєте, що таке авто, то в мене є окреме відео про це, можете пошукати на каналі. Тож, ще ми можемо використовувати не ось так, не розіменовувати, а отримати саме значення. Тобто value нам цей метод повертає наш об'єкт. А зазвичай тут ще краще обробити цю помилку. Тобто, якщо наш OP has value, тобто, якщо він є, цей об'єкт, якщо там є якесь значення, то ми тоді повертаємо Тобто не повертаємо, а ось цей код в нас працює. В іншому випадку ми можемо обробити його else. Ну, ми можемо вивести target not value not found. Value not found. Ось таким чином ми можемо відпрацювати. І зараз ми шукаємо п'ятірку, в нас п'ятірка знайшлась. Якщо ми тут будемо шукати значення, котрого нема в нашому масиві, то в нас value not found. Тобто, якщо в нас немає ніякого значення ось тут, то в нас спрацює ось цей код. Якщо ми поклали туди і там є якесь значення, то працює цей код. Все. Ось так можна працювати з optional. Це, скажімо так, створено для того, щоб ми, як це пояснити, є декларована мова програмування або є імперативна. Імперативна — це ми декларована мова, це коли наш код сам за себе говорить. Тобто в нас немає ніяких магічних чисел. Ми, якщо отримаємо, наприклад, ось таке, я, мабуть, зараз дуже складно пояснюю. Тобто імперативний — це ми створюємо якийсь int, значення там якесь a, там воно має якесь магічне число 5, ми не знаємо, що це таке, але ми знаємо, ну, ми саме писали, ми знаємо, що це за a, навіщо вона потрібна, там п'ятірка теж. А декларований — це ми нашому компілятору так і пишемо, там, ну, наприклад, create, якщо, ну, немає такого слова, але є, тобто ми створи змінну, котра там, наприклад, має значення, і додай туди там число, наприклад, 5. 5. Тобто ми, коли читаємо цей код, ми розуміємо, що нам треба робити. Тобто ми нашому компілятору так і пишемо, що зроби ось це, ось це, ось це. А імперативний підхід — це ми, скажімо так, написали код, закодоване якесь слово, і компілятор знає, що з ним робити. Ну, я пояснив дуже погано, але все ж ось це в нас буде зрозуміліше, ніж ми повертаємо якийсь int. І ми не знаємо, що це за int, котрий буде повертати наша функція. А std optional від int нам дає зрозуміти, що optional — це буде, ну, якийсь тип, якщо він там є. Ну, пояснив, як зміг. Це, звісно, ну, найменше, як можна використовувати optional. Там, наприклад, можна створити якусь чергу з якихось там подій, і якщо подій нема, то в нас обробляється ось цей код. Якщо, наприклад, в нас ще події є, то ми обробляємо ці події і якось там працюємо. Це далі нам буде дуже, скажімо так, зручно працювати з optional, тому мені треба було записати відео про це optional, щоб ви не лякались такого слова, бо, ну, то ж, що це таке і все таке інше. Ну, а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!